Вітання уболівальникам спортивного життя. Третій тайм в ефірі. Сьогодні у мене чимало роботи. Огляд спортивного тижня. Згодом розповім про сорочинський ярмарок і богатирів на ньому. Поділюся гострими відчуттями та адреналіном учасників чемпіонату України з картингу та про футбол розповім. Розпочинаю саме з нього. Згадаю середу 19 серпня. Ми на улюбленому стадіоні імені Бутовського, поки наша команда біло-зелена готується до виїзду на гру у Чернігів у середу по обіді. Новопідписані футболісти Олексій Дитятьєв та Младен Бартулович зустрічаються із фанатами. Младен Бартулович, новачок номер 30 у Ворсклі, міг заграти під нашими кольорами ще взимку, проте півроку чекав вирішення формальностей з Дніпром. Нині Барт, як називають його у команді, сподівається допомогти полтавцям вигравати. Він працював у багатьох містах України, тож може оцінити рівень організації команди.
Думаю, есть все условия для того, чтобы показывать хорошие как результаты, скажем так.
Любимые места в Полтаве уже появились?
Стадион. Условия для работы есть, остается только работать и прибавлять от игры к игре, от тренировки к тренировке.
Усе ніяк не зберуться полтавці у внутрішньому чемпіонаті. 13 ігор команда не програє, але грає порівну, тож і знаходиться лише у другій частині турнірної таблиці на 9-й сходинці. Олексій Дитятьєв дебютний гол у новій команді забив у минулому турі проти запорізького «Металургу». Журналісти назвали цей гол випадковим.
Ну, я не знаю, это я скажу, что случайно, ну что это, что я за футболист такой?
Підтримати гравців прийшли представники «Ультрас». Побажали футболістам реалізації моментів.
Не всегда главная победа, нам больше главное, когда вы отдаетесь в игре. Если вы отдаетесь полностью игре, мы всегда вас будем поддерживать. Подходите к 22 сектору, болейте.
Передадим остальным ребятам.
Запросили, пообіцяли, отримуйте. Олексій Дитятьєв першим із ворсклян підійшов до фанатів на грі у Чернігові. Подякувати за віддану підтримку. Учасник першої ліги тамтешня Десна дала ляпасу нашій рідненькій команді з прем'єр-ліги. Ох, ворскляни чимало нервів спалили і собі, і уболівальникам, і мені у тому числі. Так, про все це по порядку. Про виїзд до Чернігова і репортаж з місця події далі.
Руки догори! Біло-зелені прапори! В очах вогонь горить! ФКВП! Мій фаворит! Руки догори! Біло-зелені кольори! В очах вогонь горить! Ворскла! Мій фаворит!
Субота, 22 серпня, третій тайм у Чернігові. Тут щойно закінчився матч. 1/16 Кубку України з футболу. Наші хлопці ворскляни грали з місцевою Десною. Страшний важкий матч, 130 хвилин та пенальті. Наш воротник чудовий Сашко Ткаченко відстояв якнайкраще. Наші хлопці перемогли. Біло-зелені наші кольори. Проходимо далі. Полтавській Ворсклі гралося на виїзді нелегко. На стадіоні за команду вболівав другий воротар Дмитро Непогодов, який після травми проходить тривалий курс лікування. На 18-й хвилині забиває капітан Армен Далко. Куди більш яскравим голом відзначилися чернігівці. На 53-й хвилині колишній гравець Ворскли Петро Кондратюк після флангової передачі зрівняв рахунок 1-1. Полтавці вже славляться нічиєю.
Ну, у меня нет объяснений, нам надо забивать мячи, надо выигрывать. Ничья нас не устраивает, ни нас, ни наших болельщиков, ни наших руководителей.
На початку другої 45 хвилинки полтавці взагалі лишилися в меншості. За фол з поля пішов Вадим Сапай. Громові з Міщенком та Андрій Ткачук раз по раз розхитувала оборону, проте Десна вистояла.
Нужно отдать должное сопернику. Хорошая команда, хороший тренер, ребята быстрые. Кубковых игр, простых игр не бывает. Поэтому мы прошли, задачу выполнили. Готовимся на следующий год.
Зрештою, після двох виснажливих таймів глядачі з завмиранням подуху рахували реалізовані і не зовсім пенальті. У чернігівців влучності забракло, та й воротар полтавців Ткаченко свою справу знає. Попри промах захисника Десни, чернігівці підтримують Володимира Чуланова у соцмережах. А наші вболівальники вітають Володимира Чеснокова, Андрія Ткачука, Олександра Скляра і Олексія Дитятьєва, які холоднокровно забили свої післяматчеві пенальті. Десна Ворскла 1-1, за пенальті 2-4. Полтавська Ворскла проходить далі у 1/8 фінала Кубку України з футболу. Домашній матч ворскляни зіграють уже цієї суботи. О 19:30 розпочнеться матч між полтавцями і харків'янами, тамтешнім Металістом. Чекаємо на яскраву гру з рахунком не порівну. Біло-зелені наші кольори.
Запеклі бої напередодні свят пройшли у Сорочинцях. Уперше на майданчику торжища зібралися найсильніші чоловіки України, Білорусі та Латвії. Сотні глядачів настільки були вражені силою учасників богатирських ігор, що й самі спробували себе в ролі стронгменів. Кому ж піддалася восьмитонна вантажівка і який приз повіз додому найсильніший чоловік ярмарку, бачили мої колеги Микола Янко та Олеся Кучеренко.
Козацькі забави на Сорочинському ярмарку здавна викликали найбільший захват у публіки. Найсильніші хлопці країни раніше в основному боролися за живий приз – порося чи вівцю. Та часи змінюються.
Сьогодні головний приз $200, тому що зараз африканська чума, я думаю, кошти будуть дорожчі.
Сучасність змінює не тільки призи. Богатирі в Сорочинцях уже не лазять на високі стовпи і не тягають підводи. Їм підкорюються восьмитонні вантажівки. На участь у черговому етапі міжнародного чемпіонату Strongman Open Challenge до Полтавщини з'їхалися звідусіль – Харкова, Дніпропетровська, Києва, Полтави, Мелітополя, Мінська та навіть Риги.
В чем плюс этих соревнований? У кого-то есть сильные стороны, у кого-то слабые. Человек может позанимать везде второе место, но в итоге быть первым. В том плане, что у кого-то есть свой конек, у кого-то что-то слабее, у кого-то сильнее. Жарко, все в равных условиях. Фаворитами идут по турниру Strongman Open Challenge мой брат Денис Дубровский и Валерий Газаев. У них разрыв в одно очко. Полтавчане хорошие. Володя Левченко, Виктор Мариненко. Латыш тоже очень хорош. Он очень хороший. У него за лето было около 30 стартов. Это очень опытный спортсмен.
Українські стронгмени найбільше якраз і побоюються гостя із Латвії. Він хоч і невисокий на зріст, але вагою 135 кілограмів. Обхват його біцепса, як дівоча талія, 58 сантиметрів. Це Івар Грахольськіс, відомий у Латвії містер Великий біцепс.
Они не боятся, они просто не знают, они смотрят новые Я очень добрый, <laughs> меня не надо бояться. Пускай ко мне любой подходит, я с любым сфотографируюсь, поговорю, сколько будет времени. Так что бояться не надо. У меня как бы позиция политика такая. Я не говорю никогда на соревнованиях, видя всех спортсменов, что вот это слабый конец, да, а вот это сильный. Вот с этими я потягаюсь, а вас я, ребята, выиграю. Нет, все спортсмены молодцы. Если они здесь, на этой площадке выступают, всех надо уважать, они все конкуренты. И я каждого одинаково как бы опасаюсь.
Естафета під назвою «Колодязь» визначає першого лідера. Киянин Денис Дубровський найшвидше переносить 300-кілограмовий інвентар та ще 5 разів перевертає здоровезне колесо. Та вже в другому етапі гість із Латвії його наздоганяє. Якщо деякі стронгмени жодного разу не підняли 120-кілограмову колоду, то невисокий Івар кидав її як м'яча. В результаті 7 підйомів. Публіка шаленіє, але залишається вірною українцям і вболіває.
Я
За своїх, за полтавчан.
Мы приехали на Сорочинские ярмарки именно для того, чтобы посмотреть на участие наших украинских богатырей в этом хорошем, очень таком здоровом празднике жизни. Знаю, насколько это тяжело, и от души болею за этих ребят.
У перервах між змаганнями надважкі гантелі та валізи дають поносити глядачам. Навіть 15-річні козаки не стримуються і йдуть випробувати себе на серйозних дистанціях. Та найбільше на богатирських іграх дістається асистентам. Непідйомний інвентар їм доводиться по кілька разів переносити з одного кінця майданчика в інший. Двогодинні змагання під палючим сонцем виснажують спортсменів, тому відбуксирувати вантажівку на 20 метрів може не кожен учасник. Ще й заважає нерівне асфальтове покриття. Машина стоїть у ямі, як вкопана. Зараз цей восьмитонник намагається протягнути наш гість із Риги. Йому це вдається. Спроба Івара надихає конкурентів, і вони один за одним впрягаються і все-таки буксирують КАМАЗ. Правда, кожен із різною швидкістю. Та лідер змагань беззаперечний. Містер Великий Біцепс стає на першу сходинку п'єдесталу. За ним символічно з українськими прапорами два найсильніші українці – Денис Дубровський з Києва та Валерій Газаєв з Мелітополя. Полтавці на богатирських іграх у Сорочинцях займають п'яте та шосте місця.
Далі по плану у програмі «Адреналін» і гучний звук моторів. Протягом вихідних у Полтаві проходив третій етап чемпіонату України Східного регіону з картингу. Споруд, подібних полтавському картодрому, в Україні всього дві. Саме тому на змагання до нас з'їхалися з усіх куточків України – Запоріжжя, Дніпропетровськ, Одеса, Херсон, Суми, Маріуполь і навіть Донеччина. Все це бачив мій колега Ігор Ізотов.
Змагання проводяться серед різних категорій та класів картингу. Тут можна зустріти і дорослих пілотів, і ще зовсім юних. На питання, що подобається в картингу, шестирічний гонщик Стас відповідає швидко.
Ну, кататься на них. Еще выигрывать кубки.
Много выиграл уже?
Нет, еще один уже, второе место выиграл.
Головний фаворит етапу, багаторічний чемпіон України з картингу Олександр Ткаченко, свої перші кроки починав у такому ж віці.
Эту идею как бы привил отец, потому что еще в возрасте ребенка, 3 года, он посадил меня на картинг, и я потихонечку ездил, сначала за веревочку таскал, то есть это уже из поколения в поколение как бы передается.
Спорт цей корисний для усіх вікових категорій. Це не просто викид адреналіну, а й відмінна фізична підготовка.
Картинг – это прежде всего практически военная дисциплина, это сосредоточенность, ну и также это хорошая физическая подготовка. Это просто кажется, что пилот кроме педали и руля ничего не делает. На самом деле проехать гонку в картинге с приличным результатом равносильно пробежать кроссу 3 километра.
Усе на сьогодні, вівторок, 25 серпня. Третій тайм щиро вітає наших глядачів із державними святами. Віримо, що все неодмінно буде добре для кожного з нас. Незалежних думок, яскравих подій, вражень і миру нам. Україна понад усе. До зустрічі наступного вівторка.